Володарю, дозвольте вам представити нашого художника. Це він так гарно прикрасив наш палац.
Підходь, хлопче, давай.
Ой, лю, лю, лі, лю, лі.
Спасибі тобі, Левко, ти хороший художник.
Я радий, що вам сподобалось.
Обережно. Ти як?
Дихай глибоко, дайте їй води.
Ти ж не захворіла, не лякай нас.
Вибачте, володарю, серце калатає, дихати важко стало.